Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку знову або вперше, я не знаю. І на своєму каналі я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах. А деякі експерти навіть не розповідають. Друже, до мене кожен день звертаються люди, які закінчували курси, і частіше за все вони реально мені називають одну і ту саму людину. Я в шоці. Як можна бути таким похуїстом, вибачаюся, да? Як можна так класти на своїх учнів, які заплатили тобі гроші?
Я зробила помилку, я вже це зрозуміла. Щоб ти розумів, я тобі, наприклад, пишу, і ти мені даєш реально нормальні поради, і я вирішую свої питання. Ті, в кого я навчалась, або мені відповідають через 2 дня, або відповідають просто такий бред, ну, типа, або ой, а я не знаю, або ой, а це баг Фейсбука, все.
Люди реально закінчують курс, вони не знають, що робити, в них виникають проблеми, вони звертаються до людини, яка продала їм курс, і що їм відповідають? Або ми не знаємо, як це вирішити, або не відповідають взагалі, або відповідають там через декілька днів якусь маячню, або звертайтеся до служби підтримки Facebook. І що роблять люди? Люди починають гуглити, люди знаходять мене, люди отримують відповіді на свої питання, вони купують консультації, дивіться відгуки в моєму інстаграмі, посилання в описі під відео. І люди задоволені якістю мого обслуговування, тому що я відповідаю за якість своїх продуктів абсолютно усіх. Я не так давно почав вести свою освітню програму, да, в мене є два курси, можете ознайомитися так само в інстаграмі, трішки пізніше детальніше про них розповім. Вже навіть незважаючи на досить невелику кількість людей, які в мене навчалися, да, в мене вже є два жирні кейси, попереднє відео можеш подивитися, клікай в кінці відоса, да, ознайомся з цими кейсами і так само можеш прийти до мене в інстаграм, да, і запитати, чи є у мене зараз вільні місця, можливо, у мене зараз є якісь акції, знижки і так далі. Тому я відповідаю за якість твого навчання і за якість своїх продуктів. Фух, аж дупа загорілася трішки. І, друже, я полічив кількість моїх відосів на своєму каналі. Знову ж таки, ще одна дуже хороша причина підписатися на цей канал. Матеріалу вже дійсно дуже багато. І я так подумав, блін, а в мене вже дійсно, мабуть, третина або четверта частина готового курсу на каналі набереться, друже. І я думаю, що робити? Треба топити далі. Буду знімати курс, потихеньку пакувати, маю надію, що він буде там актуальний, да, Facebook не буде дуже часто, дуже сильно змінюватися. І сьогодні ми з тобою нарешті дізнаємося, я вже знаю, ти теж дізнаєшся, як правильно обрати ціль реклами, да, яку ціль обрати реклами для того, щоб там отримати продажі, або там підписки, або там ліди на сайті, ліди прямо всередині Фейсбуку, бла-бла-бла і так далі. Да, що обирати взагалі не зрозуміло. Зараз ти все дізнаєшся. Різний шлак розглядати не будемо, да, розглянемо тільки те, що дійсно працює, що я сам використовую і це приносить результат. Отже, Для того, щоб потрапити у рекламний кабінет, нам потрібно потрапити в рекламний кабінет. <laughs> Отже, я вмикаю запис екрана і, любий друже, ми з тобою знаходимося у рекламному кабінеті Facebook. Не лякайся, якщо ти побачив його вперше. Да, я теж колись дуже сильно наклав штани формально і від кількості кнопок, але тут реально не так все важко. Знову ж таки, можу довести це на своєму курсі. Для того, щоб створити рекламу, нам треба натиснути «Створити». І у нас тут є різні цілі. Раніше їх було більше, і зараз вони їх там трішки об'єднали. І правильно зробили, я вважаю, да, навіщо пудрити голову. Але я б взагалі прибрав би таку ціль, як упізнаваність, взагалі ціль, яку треба було назвати «Задовби свою аудиторію». Хочете, щоб на вас скаржилися на вашу рекламу, да, щоб вона відлітала в бани, как би, і не отримувати при цьому ні підписок, ні заявок, да. Налаштовуйте ціль упізнаваність. Тому я один раз в житті налаштував цю рекламу, взагалі нічого не отримав, ніяких результатів, і як би забув за неї назавжди. Я вважаю, її, скоріше за все, можливо, колись приберуть. Наступна ціль – трафік. Хороша ціль, яку я доволі часто використовую, якщо потрібно там підписники, да, підписників швидко набити. Зараз ми, до речі, з моїм учнем вже з нуля аккаунт десь за 2 тижні нахерячили йому більше 1000 підписників, да, там 1200, наче на сьогоднішній день. Дуже круто підписуються, і прям підписники виходять вже в нуль, аккаунт зовсім був новий, і зараз, да, вже реклама реально окупає продажі, йдуть продажі, заявки з трафіку, хоча з трафіку недостатньо багато заявок іде, але ми грамотно побудували воронку, прямо на курсі, да, ми займаємося цим. І це приносить, тобто підписники, да, люди замовляють, роблять замовлення, і, в принципі, це маржа, да, замовлень, вона перекриває вартість підписника. І навіть там невеличкий плюс вже йде за 2 тижні на нулячому аккаунті. Уявляєш собі? Боже, це просто unbelievable. Das ist fantastisch. Отже, ця ціль, трафік, дуже добре використовується для набору підписників. Але, друже, think about it. Не треба думати, що якщо ти зараз увімкнеш ціль трафік, налаштуєш навіть з самими крутими налаштуваннями в світі, да, тобі хтось допоможе, але твій креатив буде, вибачаюся за прямоту, поганий, хотів грубо сказати, але не став. Він, м'яко кажучи, поганий, да, там пропозиція просто жахлива, ну там немає раціональної якоїсь цінності, щоб людина дійсно підписалася, да, на твою сторінку. Або окей, креатив хороший, але сторінка сама собі не підготовлена, і у людини немає різону, да, причини дійсно підписатися, слідкувати за вашим аккаунтом. Тому навіть при найкращих налаштуваннях, якщо з маркетингом у вас немає воронки, да, якщо з маркетингом у вас біда, у вас не буде хороша підписка, у вас не будуть дешеві підписники, і так само вас не будуть замовляти. Це все треба розробляти. Не треба думати, що таргет тільки, да, таргет, все, найняли таргетолога.
Ви в ажурі, да, в шоколаді. Ні, друже, треба муштрувати маркетинг. І як ти гадаєш, чим ми займаємося на курсі? Більшу частину курсу ми якраз таки муштруємо цей маркетинг. Маркетинг, потім дизайн, а потім таргетинг. І це вкупі дає просто систему, да, цілу систему, не просто інструмент як таргет, а ціла система побудована покрокова воронка, яка за допомогою реклами, да, приваблюються люди, вони якось там прогріваються за допомогою історії, нашого контент-маркетингу, там, публікацій. І що вони роблять? Підписуються, роблять замовлення. Всі задоволені, все круто, реклама в плюсі. І ще декілька слів про трафік. Заявок, в принципі, з цієї цілі не так багато, да, як якщо взяти, наприклад, там ті самі продажі, якщо налаштувати на сайт, або ту саму взаємодію, яку зараз так само будемо розглядати. Трафік просто приносить как би людей на вашу сторінку, да, на вашу цільову сторінку, щоб вони її переглядали там как би і підписувалися. Більше заточено під це, але замовлення так само є, замовлення є. І я б радив налаштовувати так само трафік, де якщо ви хочете, якщо у вас інтернет-магазин, часто це товарка, якщо у вас дуже великий асортимент товарів, і вам как би, ну, треба продавати їх всі, да, то я б радив вам налаштовувати трафік, дійсно, і класно збудувати, оформити вашу сторінку, класно розробити, да, там, меню, якщо це якась їда, щоб це дійсно виглядало круто, щоб це хотілося замовити, скуштувати, там, замовити, одягнути, как би. Дуже велика кропітлива робота, яку ми розбираємо на курсі. Отже, якщо у вас багато товарів, потрібно продавати все, раджу, в принципі, спробувати налаштовувати трафік. Але не забувайте про маркетинг. Не просто кнопки, а маркетинг. Think about it. Ще раз. Переходимо далі. Ціль взаємодія. Дуже крута ціль, яка, на жаль, круто працює в Україні, в країнах ЄС, які офіційно входять в ЄС, і так само в Японії. Ця країна не навчається, да? Тобто как би, вона не відображає результати взагалі. Скільки б люди нам не писали, да, ми бачимо, що вони пишуть з реклами, там, але в нас завжди в рекламному кабінеті будуть нулі. Тому, виходячи з цього, да, є деякі складності в запуску, в тестах цієї реклами. І відкрию маленький секрет, да, якщо тестувати цю ціль у Європі, у ЄС, то я раджу вам тестувати креативи по одному. Тоді ви будете знати, з якого креативу, да, яка кількість людей вам написала. І врешті-решт там потім залишити той найкращий креатив. Ціль взаємодія налаштовується тоді, коли вам треба продати, да, якийсь один, два, там, три товари, там, тобто окремо кожен креатив у вас, кожна, да, там, взаємодія, ця ціль буде налаштовуватися на там, окремі товари. Коли у вас конкретно банер, да, там, збільшення губ за один сеанс, за 45 хвилин, там, гарантія півроку. От, це прямий продаж, або там якась продаж якоїсь консультації, там, безкоштовної, продаж безкоштовної консультації.
Зламай собі мозок. Налаштовуємо цю ціль. Дуже круто працює в б'юті-сфері, да, коли нам треба продати там через переписку, і так само люди там можуть переходити на аккаунт, і так само треба займатися контент-маркетингом. Отже, взаємодія, якщо треба щось продати там, как би тут і зараз, щось, якийсь один товар, да, там, якийсь сет вам по знижці треба ролів продати, там налаштували рекламу на взаємодії, там, бо було 500 гривень, замовляй зараз за 250. Все, кнопка замовити. Все зрозуміло, працює доволі непогано, але в Україні працює набагато стабільніше. В країнах ЄС, на жаль, нулі, знову ж, і реклама не навчається. Вона не розуміє, хто реагує, да, хто пише і кому показувати рекламу. Отже, йдемо далі. Наступна ціль. Чесно, моя сама улюблена ціль, обожнюю її, ціль лідогенерація. Коли налаштовується ця реклама? Якщо у вашого клієнта або у вас, да, під таргет, до речі, доволі непогано пасує ця ціль, я за допомогою неї періодично шукаю клієнтів, коли немає часу на розсилку. До речі, у мене є відос про дуже круту розсилку, як я за 24 години закрив клієнта на $500 за допомогою своєї розсилки. Подивися у мене на каналі, да, там зараз тут десь буде скрін. І ознайомся з цим відео, і там буде дуже крута пропозиція цієї розсилки. І реально круті відгуки. Люди, які отримують цю розсилку, подивіться на ці відгуки, да, вони тут теж десь з'являться. Люди нереально задоволені цією розсилкою. Вона дуже проста і вона дуже круто працює. Я тобі гарантую. Отже, коли в мене немає часу на розсилку, я використовую лідогенерацію. Що дає нам лідогенерація? Якщо вам треба подзвонити людині, якщо у вашого клієнта є кол-центри, якісь манагери, які сидять на телефоні і там бла-бла-бла, закриваються все по телефону, да? Тобто воронка йде через продаж по телефону, то я раджу вам використовувати ціль лідогенерацію. Тобто ви можете налаштувати цю ціль, да, і збирати ліди прямо всередині Інстаграму та Фейсбуку за допомогою моментальних форм. Це на другому рівні, а коли ми налаштовуємо саме ad set, да, аудиторію, бюджет і так далі. Там потрібно вибрати моментальні форми, тоді ліди будуть заповняти свої контактні дані прямо у Фейсбуку та Інстаграмі. Якщо у вас є сайт, да, якщо ви хочете збирати ліди на сайт, для цього вам так само знадобиться піксель, але це не дуже важко його налаштувати. Ви можете збирати так само ліди за допомогою цілі лідогенерація, але обрати вже на рівні адсету сайт, тобто збирати ліди на сайті. Да? Ціль нереально круто працює, вона дуже круто навчається, вона дуже круто збирає ліди, да, але, на жаль, ну, как би пасує не усюди. Якщо типа, налаштовувати рекламу на якусь там, я не знаю, б'юті-послугу, ту саму, збільшення губ, немає сенсу запускати рекламу, створювати її, да, на лідогенерацію. Дівчина побачила рекламу, їй, наприклад, сподобалася реклама, да, вона хоче написати нам в Дірект, а вона натискає на кнопку і в неї відкривається якась форма, заповніть заявку, залиште ваші контактні дані, ім'я, номер телефону. Що?
Нахіра це робити? І типу, як ви собі уявляєте, людина залишає заявку, потім дзвоните: алло, добрий день, ви хотіли там записатися, да, і оце все в телефонному режимі. Дівчина хоче бачити, да, інші результати, там, яким препаратом колиться, які побочні ефекти, що робити до процедури, що робити після, що можна, що не можна, бла-бла-бла і так далі. Тобто людина має з цим всім ознайомитися, в принципі, якби в нашому інстаграмі, або там, якби, але ну, явно не по телефону. Людина вірить не на слух, а коли бачить. Ну, погодьтеся з цим. Отже, лідогенерація, как би, в принципі, дуже крута ціль. І наша остання ціль – це продажі. Продажі. Якщо ви маєте інтернет-магазин, саме сайт, да, і у вас там дуже багато різних товарів, так само ви можете спробувати налаштувати ціль продажі. Для цього вам так само знадобиться піксель, да, налаштувати не так і важко, якщо потрібно, зможемо записати відос. І отже, маєте сайт, налаштовуєте продажі, але скажу чесно, зі свого досвіду, якщо порівнювати, да, я вже запускав рекламу і на продажі на сайт, і так само я пробував запускати трафік на Instagram, один і той самий проект, просто різні стратегії. Я скажу чесно, що люди, я якби знав це, люди, які сидять в Інстаграмі, їм сподобалася реклама, їх щось зацікавило, їх викидує нахер на якийсь сайт. Ну, подумайте самі. І це ще все відбувається в внутрішньому браузері Інстаграму, який дуже нереально незручний, оце там треба авторизуватися, реєструватися, і це все можна швидко закрити випадково. Дуже незручно. І скажу чесно, навіть трафік перебиває у ці продажі. Але треба грамотно будувати воронку, маркетинг. Перш за все, маркетинг, потім таргетинг. Якщо ви правильно налаштуєте всі кнопки з кращим експертом в світі, а з маркетингом у вас повна дупа, вибачаюся, то у вас не буде результату. Але якщо навпаки з маркетингом у вас все окей, а налаштування таргету ну такі собі, да, то результат дійсно буде набагато крутіший, ніж в першому випадку. Тому, друзі, ви вже знаєте, де ви можете навчитися маркетингу і таргетингу так само, і дизайну креативів. У мене на курсі. Отже, все зрозуміло, якщо ви маєте сайт, да, і хочете гнати людей з Інстаграму або з Фейсбуку на сайт, то я вам не раджу це робити. <laughs> Ну, чесно, как би, в мене були запуски, реальні запуски, саме мій перший проєкт. Просто треба головою думати, да, я запускав свій перший проєкт, доставку ролів. Після агенції топової, я її з першого запуску зробив результат в 2 рази крутіший. Далі там вообще розрив був такий по замовленням, що ми шукали ще співробітників, бо тупо не встигали робити замовлення. Це реально мій кейс з першого проєкту. Тому що треба думати, як краще вести людину. Я подумав, який нахер сайт?
Краще ж повести просто в Інстаграмі, людина сидить в Інстаграмі, вона краще замовить в Інстаграмі. Тому, друзі, вмикайте логіку, не полягайте, да, не покладайтеся лише на кнопки, не розвійте нарешті собі в голові оцю думку, що мають бути якісь правильні налаштування, да, які принесуть вам продажі. Ні, ні, ні і ще раз ні. Тому, якщо ти підприємець і ти не хочеш платити гроші таргетологу, да, $300 і більше, навіщо йому платити, якщо ти ці гроші можеш сам використати для рекламного бюджету? Це взагалі easy, ти заощаджуєш в 2 рази і більше грошей. Я можу тебе, підприємцем, мій любий друже, навчити не просто клацати оці кнопки, як всі, да, навчають Фейсбуку. Я можу тебе навчити будувати оцю воронку продажів, цю всю систему, і так само під це під'єднувати таргет, да, щоб приваблювати людей, і потім вони погнали собі самі прогріватися і залишати заявки, і ви робили продажі. Пиши мені в Директ, є дуже чудовий курс для підприємців. Так само в мене є ще одна освітня програма для людей, типу таких як я, які хочуть навчитися заробляти від $800 на місяць, якщо що, я більше заробляю, це так, для новачків. На таргетованій рекламі. Відкрив MacBook на Балі, бабки капнули, закрив все, замовив коктейль і, коротше, все як завжди, як оці ваші інфоцигани все вам обіцяють, але тільки, ну, как би, в мене треба попотіти, реально попотіти. Якщо хочете дізнатися більше, да, можете прямо зараз написати мені в Інстаграм, я проведу з вами один урок, реально вступний урок, розповім на ньому все, що ви захочете дізнатися, і так само дам відповіді на ваші запитання. Тому підписуйся на мій інстаграм, залишай там заявочки, підписуйся на мій YouTube канал. Далі буде ще більший розрив, я тобі обіцяю. І так само в мене є телеграм-канал, в якому там вже доволі непогано ростуть підписники. Там є дуже багато корисних файлів, які допомагають таргетологам та підприємцям краще налаштовувати таргет та робити продажі. Дякую тобі, друже, за перегляд і до побачення.